Скандал на півтора мільярди. Екс-міністр енергетики в епіцентрі корупційної справи. Що відбувається і чому прізвище Фірташа знову в центрі уваги? Розбираємося. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика. Разом із ним під слідством і екс-керівник одного з департаментів цього ж міністерства. Однак його ім'я поки що невідомо ЗМІ. Якщо ви часто нас дивитеся і подумали: о, ще один випадок зловживань службовим становищем, то так, ви все правильно зрозуміли. Дякую вам за довіру. До речі, доєднатися до цього елітного клубу можна просто підписавшись на наш канал. Слідство вважає, що дует чиновників допоміг одному з газових олігархів заробити, ну, чисто випадково, півтора мільярда гривень. Як? Дуже просто. Міністерство укладало угоди, які були завідомо невигідними для держави, а кошти за експлуатацію державного майна просто списувалися. Геніально, чи не так? Збитки державі за це півтора мільярди гривень, і за все це їм світить максимум шість років ув'язнення. Чи це взагалі адекватна реакція та можлива відповідальність? Напишіть, що ви думаєте у коментарях. Обвинувальний акт вже направлено до Вищого антикорупційного суду, якщо, звісно, хтось ще не загубив справу по дорозі. В будь-якому разі, сподіваюся, що цьому екс-посадовцю не вдасться уникнути відповідальності. До речі, нагадаю, з чого все почалося. У дві тисячі двадцять третьому році Де Бе Ер офіційно вручило підозру екс-міністру Насалику. Його звинувачували у підписанні угод, які принесли космічні збитки бюджету. Зате не аби як порадували компанії, пов'язані із Дмитром Фірташем. І ось питання. А чи буде справедливий вирок? Чи знову черговий віп-в'язень отримає умовний термін? Ну а якщо ви все ж не знаєте, хто такий Ігор Насалик, то ось вам коротка довідка. Він починав як бізнесмен, мав активи у вугільній сфері, але найбільше відомий своєю політичною кар'єрою. У двохтисячних був міським головою Калуша, потім депутатом Верховної Ради, а в дві тисячі шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках очолював Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Саме в цей період активно закуповувалося вугілля з тимчасово окупованого Донбасу, що викликало низку скандалів. Влада тоді запевняла, що альтернативи немає, але чи не було це черговим способом для збагачення певних осіб? До того ж, його підозрювали в незаконному отриманні кредитів та проблемах з декларуванням доходів.
Але, як бачимо, лише зараз ця справа дійшла до суду. І поки що важко сказати, чи дійде вона до реального вироку. А як вважаєте ви, у що все це виллється? Пишіть нам у коментарях.
Хто ти, воїн? На Покровському напрямку на боці росіян воюють китайці. Найманців з Піднебесної помітили в одному із населених пунктів Донецької області. Мережею шириться відео, на якому вони лишають по собі ієрогліфи на стінах закинутих будівель. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось це відео розбурхало соціальні мережі. На кадрах в екіпіруванні російських окупантів представники, ймовірно, китайської національності. Помітили китайців, як стверджують автори відео, в тимчасово окупованому місті Селидове на Донеччині. Найманці чи представники Сі Цзіньпіна. Сатирично підписаний ролик. Тим часом дописувачі в соцмережах закидають, що Китай і так нібито підтримував Ерефію, тож дивуватися нічому.
Вони там завжди були. Більшість дронів китайського виробництва. Це багато що може змінити у цій війні. Китай – це основний виробник компонентів, будь-який дрон – це дев'яносто п'ять відсотків Китай. Ну які можуть бути найманці з країни, де керує компартія?
На шевронах китайців напис «Барс». Це абревіатура, яка розшифровується «Бойовий армійський резерв страны». Проєкт російського Міноборони створений ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. За умовами підписати контракт і вступити до їхнього «Барсу» може будь-хто. За даними з відкритих джерел, існує до тридцяти батальйонів цього самого «Барсу» з різним рівнем підготовки окупантів та екіпіруванням. Утім, офіційних роз'яснень ані з боку Пекіна, ані в Кремлі поки що не було. Що це за військові, скільки їх і що вони там роблять? Але справді мало віриться, що комуністична країна, Китайська Народна Республіка, відрядила добровольців воювати на боці Ерефії. Це швидше нагадує інший знайомий сценарій – відправку північнокорейських солдатів Путіну. Тим більше, що хороші друзі Пу і Сі говорили телефоном зовсім недавно, двадцять четвертого лютого, якраз на річницю вторгнення. Обмінювалися привітами. Формально в ЗМІ тоді з'явилось повідомлення, що Пекін підтримує прагнення Росії врегулювати так звану українську кризу. Так вони називають повномасштабну війну.
І так само, як К Н Д Р, Китай теж міг домовитися на вигідних для себе умовах. З початку російського вторгнення Пекін, нагадаю, ніколи не засуджував російську агресію, а навпаки, ігнорував санкції проти Р Ф і продовжував торгівлю з нею. І найцікавіше питання – що ж Путін запропонував Сі в обмін на солдатів? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський відсторонив двох військових посадовців, а Де Бе Ер розпочало розслідування. Це реакція на російський удар по полігону на Дніпропетровщині. Що відомо про поранених та загиблих військовослужбовців і хто за це відповість? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Під час удару по полігону в Дніпропетровській області на місці перебували військові сто п'ятдесят сьомої механізованої бригади. В них було шикування. Наразі йдеться про кілька десятків загиблих і до сотні поранених особового складу. Це попередні дані видання «Української правди», озвучені з посиланням на джерела в силах оборони. Станом на тепер вже є реакція головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він доручив перевірити, чи коректно працює оголошення про ракетну небезпеку, а також чи виконується заборона на скупчення військових на відкритій місцевості. Крім того, наголосив Сирський, навіть навчання слід проводити на заглиблених та інженерно захищених спорудах.
З метою встановлення всіх обставин та причин трагедії на місці події працює комплексна комісія на чолі з начальником Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини.
Росіяни дорого заплатять за скоєний злочин, підсумував головком. У Державному бюро розслідувань повідомили, що відкрили провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців внаслідок російського ракетного удару.
Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на з'ясування всіх деталей події. На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців.
Нагадаю, раніше Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ, анонсував перевірку за участі військової контррозвідки. Мовляв, треба врахувати всі деталі події. Він припустив, що правду спробують приховати в тумані бюрократії, але пообіцяв цього не допустити. Офіційно ані він, ані головком Сирський не надали подробиць щодо самої події, крім того, що підтвердили, трагедія сталася у Дніпропетровській області, і росіяни дійсно вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М».
Одним із перших в українському інформаційному просторі про ворожий удар сповістив блогер Сергій Стерненко. От що він написав.
Ворог завдав удару по полігону з нашими військовими на Дніпропетровщині, сто тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Коригування під російський розвід Б П Л А. Його не збили, бо досі не діє повноцінна система. П В К «Схід» наразі має найгірші показники по впровадженню дронової П П О. Раніше командувач цього П В К забороняв навіть тренувальні польоти з Ф П В. Наслідки вже були. Удар по «Патріот». Відповідальності не було. Жодної.
З того, що відомо з відкритих джерел та пропагандистських ресурсів, першого березня росіяни вдарили по нашому полігону Новомосковський, розташованому поблизу села Черкаське в Дніпропетровській області. Поцілили балістичною ракетою «Іскандер» з касетним боєзарядом в скупчення українських військовиків. Відповідне відео показало їхнє Міноборони. А як ви думаєте, вслід за гучними заявами відбудеться справедливе розслідування? Чи понесуть відповідальність ті, хто дійсно причетний? І як ви вважаєте, якщо бодай одного командувача засудять за те, що віддав злочинний наказ, ситуація зміниться? Пишіть, що ви думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!